Да, я вышел только с работы за угол этого с дома, и сразу прозвучал взрыв. И я вернулся обратно, потому что напарник был в гостинице, в реанимации.
А які травми?
Инородное тело в брюшной полости. Ну, сейчас вот откапываю там два, ну, не найденных три человека.
В мене, ну, тут було там 200 автобусів. То, що змогло виїхати сьогодні на лінію, що воно не згоріло, не понівечене, не розбите, 14. Ми тут усі як одна сім'я. Тому вчора тут вивозили все, що могли, усі вулиці були заставлені транспортом. На час завдання удару тут було там приблизно 70-80 людей. Це конець зміни, коли з'їжджаються усі міські маршрути. Це ще час так вибрати.
Будь ласка, загиблий – це водій чи
Це охоронець. І вибуховою хвилею його відкинуло, і травми були несумісні з життям.
Втрата понад 150 автобусів – це суттєва втрата для міста, але ми всю ніч намагалися знайти резервні автобуси по іншим автопідприємствам. Станом на сьогоднішній ранок у нас не працює тільки один маршрут, і будемо сподіватися, що завтра вже він відновить свою роботу.
Буквально вот я лежу, и ударная волна проходит по мне. Я чувствую ударную волну, как все это через балкон выходит и прямо на меня. Первый взрыв был в точно таком же месте, был легкий по сравнению с этим. То есть я спал, я проснулся, не зная от чего.
По камерам подивилися, це вже не перший приліт, і вже були трошки підготовлені, зразу подивилися по камерам, бачимо, що все розкидано, все розбросано, і зранку о 5 сюди, щоб усунути наслідки. Тут нічого такого немає, тут тільки комерційні різні приміщення і все.
У меня вот это, с той стороны, вон залепили мне его, как долго оно продержится, не знаю. Объявление повесили, что нам должны уже стеклить. Ну, видите, прилетел следующий подарок, поэтому обидно и досадно.